Сьогоднішній захід, який відбувається для наших курсантів Харківського авіаційного інституту і Харківського інституту танкових військ, є дуже важливим. В час війни курсантів поринути у світ мистецтва, показати їм віртуальну реальність, поглибити їхній внутрішній світ чимось цікавим. Не тільки лекції в інститутах і навчальних закладах.
Мені дуже сподобалося, такі враження приємні. Там багато чого, особливо про Юрія Соловія мені дуже сподобалося. Так само розмова про військовополонених, дуже було багато запитань, емоцій. І сподіваюся, що ми ще прийдемо сюди.
Культура і мистецтво повинно всебічно допомагати розвиватися військовослужбовцям усіх, не тільки курсантів і солдатів, але й офіцерів.
Я ніколи не пробувала до цього віртуальну реальність, але мені дуже сподобалось. Було незвично, в деяких моментах навіть страшно, але мені сподобалося.
Дуже дякуємо організаторам за можливість відвідати такі заходи. Я думаю, що наша співпраця з 58-м будинком офіцерів і фондом Козицького в майбутньому буде мати продовження. І це не перший захід, де ми мали можливість нашим курсантам навчити, розповісти про мистецтво.